Кешбеки до 20% на Зелену п'ятницю у розділі «Привіт».
Зі швейцарської Женеви очільники американської та української делегації поїхали з примірниками проєкту мирного плану. За межі переговорної кімнати вийшли лише два зразки документа, інші копії після завершення зустрічі вилучили. Про це виданню Financial Times повідомив перший заступник міністра закордонних справ України Сергій Кислиця. Розроблені документи ляжуть на стіл президентів у Києві та Вашингтоні. Водночас Володимир Зеленський повідомив, нині українська делегація вже повертається до Києва. Ввечері президент чекає на доповідь про результати зустрічі та ключові акценти від наших партнерів.
За підсумками доповідей будемо визначатися щодо подальших кроків, таймінгу. Продовжимо координуватися з Європою та іншими партнерами у світі. Розраховуємо на досягнення потрібних результатів. І я вдячний усім, хто з Україною.
Крім того, Володимир Зеленський вже переговорив із президентом Фінляндії Олександром Стуббом, президентом Литви Гітанасом Науседою та головою Ради Європи Антоніо Коштою. Європейським партнерам президент розповів про позиції сторін, перебіг перемовин та головні пріоритети зустрічі радників. Володимир Зеленський наголосив, нині головне, щоб ухвалені рішення були працездатними та могли забезпечити тривалий мир і гарантовану безпеку. Тим часом на тлі активізації переговорів про припинення війни президент Фінляндії Олександр Стубб та прем'єр-міністерка Італії Джорджа Мелоні вирушили до Вашингтона. Напередодні Стубб і Мелоні провели телефонну розмову втрьох із Дональдом Трампом. Фінський президент, відомий своїми дружніми стосунками з американським лідером, розповів в інтерв'ю Bloomberg, що мирні переговори потребують терпіння, а європейські союзники не знали про американську пропозицію до її оприлюднення. Стубб наголосив, головне завдання зараз досягти перемир'я і запевнив, Сполучені Штати мають стратегічний інтерес і надалі підтримувати Україну у війні проти російської агресії. Водночас він визнав, без рішення Трампа жоден мирний план не зрушить з місця. Раніше фінський президент пояснював, яку роль він та прем'єрка Італії відіграють у перемовинах. За його словами, Джорджа Мелоні втручається, коли дискусія набуває негативного характеру, а він сам підсумовує ключові позиції. У серпні Стубб та Мелоні вже відвідували Вашингтон разом з президентом Володимиром Зеленським.
Qui tutti siamo disponibili.
Давайте будемо відвертими.
Dimostrato dall'inizio la vostra buona volontà, salvo uno, che sono i russi, che non hanno fatto un passo in avanti dall'inizio, e penso che questo l'ho detto varie volte anche al Presidente degli Stati Uniti, penso che
Усі від самого початку продемонстрували добру волю, окрім росіян, які досі не зробили жодного кроку вперед. Я кілька разів казала про це президенту Сполучених Штатів. Думаю, росіяни мають подати якийсь конкретний знак того, що вони насправді хочуть досягти миру, бо всі інші роблять свою частину роботи, окрім росіян.
fanno dare qualche segnale concreto di volere effettivamente avviare la pace.
Вони, наприклад, могли припинити обстріли цивільної та стратегічної інфраструктури, за допомогою яких Росія намагається зламати український народ.
Tutti gli altri, americani, ucraini, europei, tutti gli altri stanno tutti quanti stanno facendo la loro i russi.
Це було б важливим кроком вперед.
Quindi, per esempio, penso che il segnale
У столиці Анголи Луанді триває неформальний саміт лідерів Євросоюзу з обговорення мирного плану для України. На заході присутні 10 очільників держав ЄС, а також президенти Єврокомісії та Європейської ради Урсула фон дер Ляєн та Антоніо Кошта. Інші долучилися по відеозв'язку. Очільники Євросоюзу привітали новий імпульс у переговорах щодо України. Кошта вважає, що в перемовинах відчутний суттєвий прогрес, і Євросоюз планує продовжувати роботу разом з Україною, США та НАТО. Адже деякі питання ще залишаються невирішеними. При цьому держсекретар США Марко Рубіо напередодні заявляв про те, що він не бачив жодного європейського контрплану щодо припинення війни в Україні. А Урсула фон дер Ляєн у свою чергу оголосила про завтрашні консультації коаліції охочих щодо мирного плану Трампа.
An efficient and coordinated.
Ефективна та скоординована участь Європи, а також сильна європейська присутність у Женеві дозволили нам досягти суттєвого прогресу у переговорах про справедливий та міцний мир в Україні. Хоча робота ще має тривати, тепер є міцна основа для руху вперед. При цьому ми маємо зберігати єдність і продовжувати ставити інтереси України у центрі наших зусиль. Йдеться про безпеку всього нашого континенту зараз і в майбутньому.
Президент Володимир Зеленський подякував європейським партнерам за підтримку України в переговорному процесі щодо завершення війни. Під час парламентського саміту Міжнародної кримської платформи він наголосив: кожна порада та кожна інформація від лідерів Європи сьогодні мають вирішальне значення. Глава держави закликав парламенти світу не мовчати, не залишатися пасивними спостерігачами, а ставати учасниками історії і продовжувати тиск на Росію. Тим часом у Європі дедалі чіткіше окреслюють свою роль у перемовинах щодо закінчення війни. Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц заявив, жоден мирний план щодо України не може бути ухвалений без участі Європи. І вже є результат. Після перемовин у Женеві, за інформацією Financial Times, проєкт мирної угоди, який раніше налічував 28 пунктів, скоротився до 19 і нині перебуває на етапі перегляду. Яку роль відіграє Європа в переговорах і чи зможе вплинути на фінальну версію мирного плану? Євген Бригар продовжить.
Або втрата гідності, або втрата ключового партнера.
Або складні 28 пунктів, або вкрай важка зима. Найважча та подальші ризики.
План досягнення миру, який американська сторона привезла до України 20 листопада, шокував як українців, так і європейців. А у Вашингтоні ще й увімкнули таймер. Мовляв, план потрібно прийняти негайно. Попри те, що до його розробки жодним чином не були залучені ані Україна, ані Європа. Як пише видання «Політіко», запропонований Стівом Віткоффом план став ударом для європейців, котрі вважали, що Трамп нарешті зрозумів, Путіну не можна довіряти. Недарма ж він ввів санкції проти найбільших нафтових компаній РФ. А нині ж кладе на стіл план, який підлещує забаганкам російського диктатора.
Європа має відігравати важливу роль в цих мирних зусиллях, тому що йдеться про безпеку не лише України, йдеться дійсно про безпеку всієї Європи. Вони напряму зацікавлені в тому, щоб мир був дійсно стійким і справедливим, і, ну, бо це йдеться про їхню власну національну безпеку.
Тому ж політику високопосадовці ЄС скаржаться, що їхні спроби зайняти місце за столом перемовин, погодившись профінансувати нові пакети військової допомоги Україні, виявилися марними. США не надто зацікавлені позицією ЄС. Імовірною причиною цього є те, що останні десятиліття Європа не переймалася видатками на оборону, значною мірою покладаючись на захисну парасольку НАТО і, зокрема, США.
Європа, власне, між, знаєте, в цій класичній задачці економтеорії, на що витрачати гроші, на масло чи гармати, обрала масло купувати. Так от зараз Європа вже розуміє свою слабкість. І зараз вони намагаються швидко переорієнтуватися, і у них є ця біла книга. До 2030 року вони мають переозброїтися настільки, щоб бути незалежними і перебудувати свою архітектуру безпеки.
Та чи не запізно переозброюватися, враховуючи, що вже впродовж наступних кількох років Росія може здійснити напад на ЄС? Про це застерігають низка розвідувальних управлінь світу. А тому сьогодні Європа розуміє, що вона під загрозою і повинна будь-що вплинути на те, щоб мирний план став запорукою справді справедливого і тривалого миру в Україні. А відтак і гарантією того, що Росія не посягне на території ЄС.
Якщо Росії це зійде з рук, то лише питання часу, коли ми побачимо нову хвилю російської агресії в Україні, а також в країнах-членах ЄС і НАТО.
Саме тому у відповідь на американський план Велика Британія, Франція та Німеччина запропонували контрпропозицію мирного урегулювання. На відміну від американців, Європа пропонує не обмежувати чисельність української армії, залишити право долучитися до НАТО і не віддавати Росії частину Донбасу, яка нині під контролем України.
Ukraine's territory and
Територію та суверенітет України мають поважати. Тільки Україна як суверенна країна може приймати рішення щодо своїх збройних сил. Вибір своєї долі знаходиться в їхніх руках. Я також хочу наголосити на центральній ролі Європи в майбутньому країни. І нарешті сьогодні я знову порушила питання тяжкого становища викрадених та зниклих безвісти українських дітей. Кожен з них має повернутися додому.
Свій контрплан, який враховує інтереси України та Європи, лідери ЄС презентували на вчорашніх перемовинах у Женеві. За словами держсекретаря США Марка Рубіо, ці перемовини стали найкращими з усіх, які США проводили з Україною за останні 10 місяців. А от канцлер Німеччини Фрідріх Мерц заявив, що початковий документ від американців сьогодні вже значно видозмінений.
Mit der Ukraine, den Vereinigten Staaten von Amerika und der Europäischen Union gegenüber Russland.
Вчорашні переговори в Женеві були спрямовані насамперед на узгодження спільної позиції з Україною, Сполученими Штатами Америки та Європейським Союзом щодо Росії.
Dies ist jetzt die gemeinsame Position, die dort besprochen wurde.
Вона все ще узгоджується, зокрема між главами держав та урядів.
Das wird jetzt noch abgestimmt, auch zwischen den Staats- und Regierungschefs.
Наступним кроком має бути те, що Росія має сісти за стіл переговорів.
Und dann wird es die nächsten Schritte geben. Der nächste Schritt muss sein, Russland muss an den Tisch.
Якщо це можливо, то всі зусилля того варті.
Und wenn dies möglich ist, dann hat sich jede Anstrengung gelohnt.
Якщо це неможливо, то необхідно докласти подальших зусиль.
Wenn dies nicht möglich ist, dann müssen weitere Anstrengungen folgen.
Ми повинні знову чинити масивний тиск на Росію.
Das ein tieftief privatisierte
Зустріч у Женеві допомогла досягнути значного прогресу в переговорах щодо справедливого та міцного миру в Україні, звітує президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Утім, перемовини щодо багатьох пунктів плану триватимуть і надалі. Зокрема, за інформацією CBS News, вже зараз обговорюється можливість візиту президента України до США, де узгоджуватимуться остаточні пункти, зокрема щодо територій.
Я вам можу гарантувати, що інтереси країни ніхто не здасть. І попри тиск, шалений тиск, повірте мені, зараз відбувається шалений тиск на президента з різних. Я впевнений, що ніхто здавати території або інші національні інтереси не буде. Так, буде складний процес переговорний, так, будуть компроміси, але про здачу території не йдеться.
Тим часом у Кремлі заявили, що жодної офіційної інформації щодо оновленого мирного плану вони не отримували. А от видання «Більд», посилаючись на МЗС РФ, повідомляє, що Росія не відступить від своїх попередніх вимог, які вона висувала раніше під час перемовин та публічних заяв. Тож, незважаючи на те, як виглядатиме остаточна версія мирного плану і коли вона буде прийнята, втілити її у життя може бути значно складніше, аніж це видається зараз, через позицію Росії. А тому говорити про наближення закінчення війни, певно, ще рано. Євген Бригар, Сергій Яременко, програма «Вікна СТБ», Єдині новини.